Вітаю! Підніміть руки, кого ще цікавить досягнення миру в Україні. Мене цікавить. Чому запитую? Я помітив, що громадян України станом на сьогодні не цікавлять перемовини в Стамбулі, які були. Ви хоч знаєте, що вони були? Хто знає? Підніміть руки, хто знає, що в Стамбулі 23 числа вчора, позавчора були перемовини. Підніміть руку, хто знає. Підніміть руки, хто читав щось про ті перемовини і чи вдалося там щось досягти. Чому запитую? У мене таке відчуття, що громадяни України станом на сьогодні підзабули, що війна в країні. Підзабули, що наші міста під обстрілами, під небезпекою. Підзабули, що ви можете стати жертвою цієї страшної війни. Я дивлюсь на відео, які сьогодні йдуть з Херсону, з Харкова, з Одеси, Запоріжжя і інші міста, які реально кабами достає ворог. Кабами. Харків, який вже під кабами обстрілюється, фактично намагаються досягати кабами. Херсон постійно під кабами. І коли я на це все дивлюсь, у мене виникає питання: а немає у нас сьогодні отакої розпаралеленої реальності, де одні люди під приводом радикалів, я от відео щойно поставив на канал, що це за радикали і що там у них радикального. Так ось, одна частина людей під приводом радикалів шукає антикорупційну боротьбу в країні, а інша частина з автоматами, кулеметами, з тією технікою, яка є, стоїть на передовій і не знає, що їм робити. Тому що коли ти 26-літній хлопець, який вже попав під мобілізацію, і ти сидиш на нулі і намагаєшся вижити під дронами, під обстрілами, під артилерією, і твій вже друг загинув. Не просто загинув, зник після артилерійського обстрілу. Ми знаємо, що це означає. І ти заходиш в Телеграм і бачиш, що насправді значну частину людей ти вже не цікавиш. Про тебе вже не пишуть, про перемовини ніхто не читає, запиту про те, щоб тебе хоча б обміняти, демобілізувати, можливо, поміняти на когось і так далі, немає. Коли ти бачиш, що в Києві, виявляється, можна зібрати мітинг швидко, з картонками, нібито стихійний, з питанням до влади, але при цьому дівчата, хлопці, які стоять і вимагають там звільнення полонених, обміну дітей, пошуки безвісти зниклих, людей, які стоять з вимогою до влади, виплачувати бойові, збільшити виплати військовим. Так от оці мітинги не набирають і сотні людей. Всі проходять мимо. Подивились і пройшли, подивились і пройшли. І от сидить хлопець на передовій, і що бачить? Бачить, що виявляється, якісь вчорашні регіонали, вчорашні люди, які працювали на російській компанії, збирають у Києві, в Дніпрі, у Львові тисячні мітинги, десятки навіть тисяч, з картоночками, в усіх картоночки, одна ж естетика, бачите, одна естетика, один колір, все підібрано, одна естетика, а потім кажи, що це стихійно. Так ось ці люди, виявляється, можуть зібрати, коли їх стосується, коли їх господарів, можливо, стосується. А ти сидиш на передовій з автоматом, ти ні на що вплинути не можеш. Ти навіть навчатися піти не можеш. Тому що тобі має командир дати дозвіл, а командир тобі не дасть дозволу вчитися. Тому що ти потрібен на передовій. І от що бачить солдат? Що бачить волонтер, чесний? Не ото з таких, які понабивали собі кишені, а потім стоять з картонками, мітингують, вимагаючи антикорупцію. Мери деякі повиходили, вимагають антикорупцію. Смішно. Як побачив одного мера, я чуть не поперхнувся. Мер одного з міст, де його очільників, оплічників, там, прибічників, замів, шмамів і так далі звинувачують в усьому тільки де можна, виходить і каже: я з народом. Ніхрена собі. Ти давно з народом? А коли ти згадав, що ти з народом? А ти з народом для чого? Щоб тебе народ залишив далі в кріслі? Чи для чого ти з народом? Для чого ти вийшов до народу? І що головне, народ питань не має до цього чиновника. Нема питань, нема що запитати. Хоча б про клумби запитали, про деякі закупівлі б запитали, про розподіл бюджету запитали. Багато про що б попитали. Про забудову попитали. Але ні, питань немає. Питань немає, бо задача інша, установка інша, методичка трішки інша. І нас з вами знову втягують в оце все діло. Змінювати в країні потрібно багато чого. Потрібно змінити з часом владу, потрібно обрати інших людей, потрібно кожному з них дати оцінку. Це безперечно. Я 3,5 роки про це говорю. Але давайте будемо адекватними. Коли середньозваженого українця вже не цікавить переговорний кейс, коли середньозваженого українця вже нічого не цікавить, крім як картоночка, то боюсь, що може статися ситуація, коли завтра ти картоночку тримать, не тримать будеш, а тебе на ту картоночку поставлять на коліна, і будеш ти на ній стоять. Потрібно бути дуже зваженими з тим, що відбувається. Нам не подобається влада, нам не подобаються чиновники, нам не подобаються люди, які нахабні, які концентрують владу в своїх руках. Нам це все не подобається. Але давайте подивимось об'єктивно. В Штатах Трамп диктує свою політику. В Франції Саркозі диктує свою політику. В Угорщині диктують свою політику. В усіх країнах є своя якась політика, яка диктується тими, кого обрали, тими, кому дали право керувати. Або це може бути просто система, от, наприклад, в Швейцарії або в Німеччині. Там є жорстка система соціального контролю, надзору, правил, штрафів, процедур, політик і так далі. І ти в них просто як в тенетах. У нас свої особливості. Навіть заперечувати не буду. І ви знаєте, що мене в симпатіях до чинної влади точно не можна запідозрити. От точно. Скільки стільки разів мене відправляли кудись там, писали, що я і порошенковський, і прокремлівський, і прозахідний, і що я продався Трампу. Ну, чого тільки не було. Я на боці українців. Я хочу вам донести те, що може бути непопулярним, те, що вам може не подобатись. Але скільки разів такого було, що я попереджував, просив долучитися, просив підписатися, поширити, повірити мені. В результаті хейтили, ненавиділи, писали погані коментарі, а через рік вже мені писали: ми теж так думали, ми теж так. Давайте ми вчасно краще зупинимось і вчасно приймемо ті рішення, які, можливо, нам сьогодні не подобаються, але які закладуть основу нашої майбутньої країни. Я не хочу, щоб ми повторювали помилки і йшли на прив'язі за кимось, хто знову намагається нас водити за ніс. Згодні? Тоді підписуйтесь.